Щодо рішень міської ради, щодо дотримання, недотримання законності. Я не наділений повноваженнями як посадова особа оцінювати законність тих чи інших документів, які ви хотіли, щоб я прокоментував. Друге. Право встановлювати законність і незаконність, відповідність або невідповідність закону. Ви добре розумієте, хто в українській державі має. І законом надані права усім оскаржити те чи інше рішення міської ради або його заперечити. Одночасно доповідаю вам усім, як я розумію умови конкурсу, претенденти на посаду, подаючи документи на конкурс, завідомо апріорі дають згоду і погоджуються з тими умовами, які викладені в умовах конкурсу. Інакше тоді для чого, не довіряючи, брати участь у тому, чому не довіряєш. Щодо сумнівів щодо дотримання законності, я доповідаю вам ще одне. Норми і положення, які розроблені міською радою, належать і входять до компетенції міської ради. І якби був закон, як ви вважаєте, переписаний дослівно, без можливості врахувати місцеві особливості, пропозиції депутатів і так далі, і так далі, які голосують за прийняття рішень, тоді не потрібно було би цього взагалі. Тоді порядок був би урегульований законом. Так не є. Тому міська рада, як я розумію, моє оціночне судження, не виходила за межі своїх повноважень, визначаючи порядок участі в конкурсі.